Привіт усім! З вами інтернет-магазин. У нас на огляді підкрилки на Renault Scenic та Renault Grand Scenic третього покоління, які випускалися з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Це йдуть підкрилки, які закривають повністю всю арки. Вони йдуть з пластика, і пластик дуже крепкий. Його можна зминати, бити, він не лопає. Від морозів він також не тіряє свою структуру, і цим набагатий плюс ні від або заводських підкрилок, які більш хрупкі, або бувають навіть ворсові підкрилки на цей автомобіль, які набирають влагу. А це йде пластик. По установці воно йде абсолютно всі конструктивно. По автомобілю вони йдуть трохи збільшені, ніж оригінальні. Цим плюс, що вони закриють вам більше під, е, під крилом. В передніх е, транспортувальні заглушки, це під стійку амортизатора, їх потрібно зрізати. Також є з такого плану всякі помітки, де робити отвори для установки. Ось бачите, вони тут. Так. По заднім також, ой. От, по заднім також є помітки для установки. Можна встановлювати двома способами. Перший — це коли ваше крило стає, і оця частинка буде по крилу захищати вам ще крило. А можна ось помітки, по цій вона зрізається і ховати під крило. Це вже як ви захочете, як вміє майстер, як захоче майстер. Отже, такі от підкрилки, як бачите, є комплект, є передні, задні, можна замовити окремо, що передні, що задні. Магазин «Автоген», підписуйтесь на наш канал, раді будемо вам запропонувати різну продукцію.